Вітаю, друзі, у проєкті «Народний репортер». На цьому тижні продовжуємо тему громадського транспорту у нашому місті. У Дніпрі запровадили обмеження на проїзд пільговиків у маршрутних автобусах. Міська влада вважає, що це допоможе налагодити мережу маршрутного таксі у місті. А що з цього приводу думають безпосередньо користувачі маршруток? І як оцінюють ставлення водіїв до людей пільгових категорій? З вівторка, 5 грудня, у Дніпрі ввели обмеження, які стосуються проїзду пільговиків на автобусних маршрутах. Вранці та ввечері в маршрутки пускатимуть лише обмежену кількість людей пільгових категорій.
Держава, починаючи з 2017 року, взагалі не компенсує ці пільги. Є декілька варіантів розв'язання цього питання: або збільшити кількість компенсацій, але зараз міська рада не може цього зробити, або збільшувати вартість проїзду, але зараз ми розуміємо, що це також неможливо, це дуже суттєво вдарить взагалі.
Органи місцевої влади, вони не мають права змінювати положення закону, яке чинними на сьогоднішній день. Тобто є чинне законодавство, яке визначає пільгові категорії громадян, і органи місцевої влади, вони не можуть змінювати якось або обмежувати щодо кількості осіб, які будуть перевозитися, або щодо часу, тому що це є незаконним.
Як повідомили в управлінні транспорту Дніпровської міськради, без змін можна буде пересуватися лише з 10 до 15. Але ж усі дніпряни чудово знають, з якою неповагою більшість водіїв беруть до свого салону пільговиків, а тим паче, як обіцяють у мерії, братимуть людей у необмеженій кількості. Дніпряни неодноразово ставали свідками такої зухвалої поведінки водіїв.
Чому ви мене зараз висадите?
Да, сейчас на остановку.
Чому?
Тому що вот горисполком и пойдешь узнать. Клепать с вами мозги уже месяц.
Ви зараз порушуєте закон.
Ну ничего, ну вот скажешь, что 0732 порушует закон. Пиши, пиши.
Скажіть прізвище, ім'я по батькові.
А сейчас, вот 0732 машина, я буду говорить.
Дякую, гарного дня. Так, я пільговик. Багатодітна родина. Так, я з таким зіткався і неодноразово. Водії хамили, виганяли з автобусу, просили вийти і не хотіли брати безкоштовно. Ми аргументували те, що в них вже є в автобусі певна кількість людей обмежена, хоч по закону України, як я знаю, немає обмеженої кількості, яка має право їздити.
Дуже часто якби пасажири пільгової категорії користуються, і це 80% пасажиропотоку цього.
От сьогодні я їхала в лікарню, в 157-й сіла, А там камери нема. Показати удостоверення, я кажу, не бачу камери. Каже, значить, в другу маршрутку, там є камера. Я кажу, маршрутка пуста, почему? Не хочуть вони, коротше, пенсіонерів возити водителі, їм це, мабуть, невигодно.
Не запустили по пільговому пенсійному посвідченню. Не запустили. Сказали, що вже перебор пільговиків.
Я сама пільговик, у меня пенсия по инвалидности. У меня такое впечатление сложилось. Я езжу, я зашла в его личный транспорт и пользуюсь его личным транспортом, его средствами. Ну, так вот было, ну, вот много раз, вот так прямо аж по руке, вот так вот. Куда-то добираться, то, ну, 15-30 гривен за раз это тоже как-то по карману бьет.
Но есть такие, которые требуют оплату и говорят, что, мол, я могу везти 5 пенсионеров, а вы уже шестой, платите. Но я же не могу посчитать, сколько там сидит.
И говорит, что вылазьте, два человека только должны быть, и все, остальные пенсионеры, стойте.
Ну, в таких випадках потрібно звертатися до Укртрансбезпеки з метою складення протоколу щодо відмови або обмеження перевезення пільгової категорії, і на такого перевізника буде накладено адміністративний штраф в розмірі 850 гривень.
Заступник начальника управління транспорту міськради Іван Васючков заявив, що такі обмеження запровадили, аби приватні АТП могли виживати. А тут нагадаємо, що, наприклад, у Кривому Розі з початку повномасштабної війни і по сьогоднішній день комунальний транспорт безкоштовний для всіх верств населення.
Якщо просто декларувати, що у нас є пільги там на перевезення, і потім перекладати вирішення цих проблем для вирішення між самими учасниками цих правовідносин, зокрема там пільговиками і водіями маршрутних транспортних засобів, то це заздалегідь такий спланований конфлікт між цими особами, тому що, звичайно, там і водій маршрутки, він там стоїть якось на плані і зобов'язаний там утримувати цей транспортний засіб, і перевізники несуть відповідні витрати. І якщо держава обіцяє їм компенсувати і не виконує цих зобов'язань, то це не досить правильно, досить чесно по відношенню до цих перевізників. І так само щодо пільгових категорій громадян, або потрібно сказати, що у нас цих пільг немає, ми не будемо їх фінансувати чесно і відверто своїм громадянам.
Отже, з 5 грудня у Дніпрі вранці до 10-ї та ввечері після 15-ї години водії автобусів братимуть в салон лише обмежену кількість пільговиків. До автобусів малої місткості – дві особи.
Автобусів середньої місткості – 4 особи, великої – 6 осіб. Тут не варто забувати, що пільговики, які згідно законодавства мають право на безкоштовний проїзд, це не лише люди поважного віку, але й учасники бойових дій, особи з інвалідністю, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, діти багатодітних сімей, діти-сироти та багато інших категорій населення. Коли у минулому випуску ми показали стан маршрутки номер 10, яка курсувала містом з розбитим склом, дніпряни поділилися і світлинами маршруту номер 55, що поєднує провулок Добровольців та вулицю Національної гвардії. Дивна тенденція.
Оце нормально у нас маршрутки в городі їздять.
А у когось ранок розпочався не з кави. Маршрутка на Слобожанському. А на такій зупинці, якщо можна так назвати, люди чекають на 88-му маршрутку на вулиці Зразковій. Здається, назва повинна відповідати.
Это официальная остановка 88 маршрутки. Вот прошла навстречу. И вот сейчас я буду садиться в маршрутку.
Зупинка без даху із недоробленими лавочками. Так виглядає зупинка на розі вулиці Калинової та проспекту Слобожанського. Мешканці пишуть, що така ситуація починається з літа. І до інших тем, свідками яких стали мешканці Дніпра, народні репортери. Прорвало трубу водопостачання на проспекті Дмитра Яворницького неподалік перехрестя з вулицею Пастера. Жартома дніпряни пишуть і називають це лікувальним джерелом. Вже не під час негоди, а у сонячний день на вулиці Пастера дерево звалилося на припарковані авто. Люди, на щастя, не постраждали. Дніпряни пишуть, цю злочинну тенденцію не викорінити. Знову комунальники укладають асфальт за традиційним методом – у багнюку та калюжі. Проспект Героїв 12, ремонт у дворі Китайської стіни. Подібний випадок ремонту дороги за класикою побачили і на вулиці Белелюбського.
У Дніпрі зайнявся вагон трамваю 11-го маршруту. За попередньою інформацією, причина загоряння – замикання кабелю через порушення цілісності ізоляційного шару проводки. Постраждалих серед пасажирів немає, згоріли лише речі водія. На місце викликали співробітників ДСНС, які загасили полум'я, проте вагон згорів вщент. Ситуація з вивозом сміття в місті не змінюється. Одна з найвідоміших локацій, яка, на жаль, прославилася саме сміттям – це знову вулиця Робоча, 174А. На проспекті Богдана Хмельницького, 14 несподівано комунальники вирішили замінити покрівлю взимку під час дощу і снігу. Зі стелі просто текла вода.
У нас с лампочки капает вода, вот капает, и ты сейчас будешь в Готовься. И вот я в еще и зеленое что-то.
У Дніпрі понад 2 тижні тому розпочався опалювальний сезон, а з ним ремонтні роботи та відключення опалення і водопостачання в різних районах міста. Нескінченна історія з проривом труби та ігнором аварійною службою. У будинку на Робочій ще 13 листопада прорвало каналізацію і затопило підвал. У цьому підвалі знаходяться всі комунікації та вентилі, які відповідають за підключення опалення та лічильник. Того ж дня мешканці будинку зателефонували до аварійної служби, де лише прийняли заявку та ніяк не відреагували протягом 5 днів. Через бездіяльність майже тиждень підвал був затоплений і люди жили без опалення.
А наприкінці листопада дніпряни знову помітили, як у місті продовжують передноворічні дива із стовпчиками.
Ну что, освоение бюджетных средств продолжается. Столбики, как я говорил, сначала демонтировали, а теперь привезли новые и новые монтируем. Молодцы, молодцы наша мэрия, молодцы. Новенькие. Прям вообще в огнях.
А отже через день нові стовпчики кудись зникли.
Стовпчики. Частина друга. Картина третя. Вчора ми усі бачили, як на цьому місці стояли вже новенькі собі стовпчики, такі гарнесенькі, в плівці запечатані. А сьогодні тільки залишились кріплення від них. Що ще сталося, бля? Мабуть, мені здається, що відтінок не підійшов. І, мабуть, демонтували, щоб покрасити в новий колір. Або навіть взагалі замінити на нові. Теж нормальний варіант. Дуже дякуємо, що переймаєтесь містянами.
Розмітки немає, знаки відсутні, а штрафи прилітають. Майданчик біля вулиці Привокзальної.
Покажіть, будь ласка, знак. Ні. Покажіть, будь ласка, знак, де що це пішохідна зона. Покажіть, що тут не можна паркуватися.
Викликай, викликай.
Покажіть, будь ласка, знак. Покажіть.
Я говорю, заспокойтесь негайно.
Покажіть знак.
Всяку херню.
Дайте мені ссылку. Ні. Дайте, будь ласка. Покажіть, будь ласка, що це. Дайте, де написано?
Іди, гуляй звідси.
От, будь ласка, в'їзд, нема жодного знаку, що тут парковка заборонена, що це є пішохідна зона, що тут не можна заїжджати машиною паркуватися. Воно проходить і всіх просто штрафує.
А якщо вашу автівку вирішать евакуювати з місця парковки, немає гарантії, що доїде вона на евакуаторі неушкоджена. Попри те, що доволі часто від людей відхрещуються, чи то у маршрутках, чи то у комунальних підприємствах, дніпряни не опускають руки, а створюють навколо себе свій затишний, сприятливий простір. Наприклад, як вигадали мешканці будинку номер 3, що на житловому масиві Тополя 2. Дякуємо за увагу. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Побачимось наступної п'ятниці.